сто гривень літера.
Літера П.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Коли твоє волосся втрачає свій блиск, лінійка Syoss Intense Plex. Інноваційна технологія Plex відновлює мільйони пошкоджених зв'язків твого волосся зсередини для міцнішого, здорового на вигляд волосся. Поверни свій блиск. Лінійка Syoss Intense Plex.
Природна, легка, мінеральна Моршинська щодня активує мою силу відновлення. Моршинська. Моя сила відновлення.
Ви знову взялися за ремонт, і він увійшов в болісну стадію.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
Долгіт Крем – ваш експерт проти болю.
Сіф, експерт з чищення, представляє універсальний знежирювач. Наша найкраща формула видаляє сто відсотків жиру та бруду по всьому дому та є безпечною для місць, де ви готуєте їжу. Сіф – більше, ніж просто чисто.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю – Стрепсілс Інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Та ну, знов лупа?
Ще й з бороди сиплеться. Добре, що є Дермазол. Дермазол Плюс – це лікувальна сила трьох компонентів, що діє саме проти грибка. Справжньої причини будь-якої лупи. Дермазол шампунь підходить для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Лупа під контролем.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум ейч ді всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят.
Що було раніше, курка чи яйце? Водний світ знає, з чого починається ваш день. З омлету з ікрою мойви. Або ваш улюблений бутерброд з оселедця.
Смачніший з яйцем.
А якщо в салат з мідіями додати яйця?
Mm.
Чи буває крабов'є без яєць?
Ні.
Тож яйця – початок всього.
Але життя вийшло з води. Як ви здогадались, це була реклама яєць. Тому що водний світ реклами не потребує. Бо водний світ є водний світ.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Зволожене та об'ємне волосся – це просто. Оновлений Elseve Hyaluron Plump із гіалуроновою кислотою. У десять разів більше зволоження від коренів до кінчиків. Волосся зволожене до сімдесяти двох годин. Удвічі більше об'єму без обтяження. Спробуйте лінійку засобів для догляду за волоссям номер один в Україні Elseve Hyaluron Plump від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Насолоджуйтеся улюбленими стравами та легкістю після їжі. Боржомі. Відкрий, насолодись, відчуй легкість.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex – відмінне рішення.
Привіт, ма! Як справи?
Все добре.
Оформи підписку на аналізи Сінево і дізнайся, чи добре це дійсно добре.
А тато як?
Добре!
Підписка на аналізи Сінево з вигодою двадцять відсотків.
Нова помада Superstay Teddy Tint від Maybelline New York. Матовий фініш із блюр-ефектом. Не відбивається. До дванадцяти годин стійкості. Відчуй м'якість ведмедика Теді на губах із Superstay Teddy Tint від Maybelline New York.
Робити перші кроки не завжди просто. Та коли ми поруч, усі виклики долаються з усмішкою. Приєднуйся. Макдональдс.
Чи не в кожній дивовижній історії порятунку є дещо більше, аніж просто щасливий збіг?
Пережити неможливе. Чому і як щасливчики отримують другий шанс на життя? Загублений світ. Містичні порятунки на два плюс два.
Це клуб одного відсотку.
Щонеділі о двадцять першій. Традиція вихідного дня,
Навколо мене сто неймовірних українців,
яка вдосконалить твою кмітливість.
Яке число має бути замість знака питання?
Клуб одного відсотка. Щонеділі о двадцять першій на один плюс один Україна.
Проти закрепу Нормолакт. І все вийде.
Сьогодні о двадцятій.
Пригоди продовжуються!
Новий сезон.
Опа! Який краєвид. Вау!
Та нові відкриття.
Це дійсно справжня екстремальна експедиція.
Дмитро Комаров.
Ми проїдемо тисячі кілометрів крізь літо та зиму. Ау! Потрібна допомога!
У пошуках секрету
Оце, можливо, одна з найвищих хат в Україні.
Суперсили українців.
Ви доводите, що немає неможливого.
Світ на виворіт Україна. Новий сезон. Сьогодні о двадцятій на один плюс один Україна. Жіноча логіка. Завтра о чотирнадцятій.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Мімічні зморшки, розлучаємось. Я знайшла його. Оновлений крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris з гіалуроновою кислотою, яка діє довше, ніж будь-коли, допомагає повернути втрачений об'єм шкіри вже за одну годину та зберігає пружність шкіри до п'яти днів. Неймовірно. Оновлений крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Горло болить.
І у мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини. Зіпелор для всієї родини.
Коли біль у горлі заважає,
Зіпелор допомагає. Зіпелор при болю в горлі.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Носові пазухи ніби розпирає зсередини. Спробуй мультигрип синус. Сила екстрактів п'яти лікарських рослин в поєднанні з зігріваючим ефектом гарячого напою. Мультигрип синус. Тепла підтримка пазух носа.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Що було раніше, курка чи яйце? Водний світ знає, з чого починається ваш день. З омлету з ікрою мойви. Або ваш улюблений бутерброд з оселедця.
Смачніший з яйцем.
А якщо в салат з мідіями додати яйця?
Mm.
Чи буває крабов'є без яєць?
Ні.
Тож яйця – початок всього.
Але життя вийшло з води. Як ви здогадались, це була реклама яєць. Тому що водний світ реклами не потребує. Бо водний світ є водний світ.
Хочу рухатись легко. Але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю новинку Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Байер.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Зірковий теніс, футбол світового рівня, матчі Ен Бі Ей, Формула один, Ю Еф Сі та багато іншого. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТВ.
Сіф, експерт з чищення, представляє універсальний знежирювач. Наша найкраща формула видаляє сто відсотків жиру та бруду по всьому дому та є безпечною для місць, де ви готуєте їжу. Сіф – більше, ніж просто чисто.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт. Від Артеріум.
Та ну, знов лупа?
Ще й з бороди сиплеться. Добре, що є Дермазол. Дермазол Плюс – це лікувальна сила трьох компонентів, що діє саме проти грибка. Справжньої причини будь-якої лупи. Дермазол шампунь підходить для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Лупа під контролем.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Байер.
Ха. Геп.
Red Bull надає крила.
Декателен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Нова помада Superstay Teddy Tint від Maybelline New York. Матовий фініш із блюр-ефектом. Не відбивається. До дванадцяти годин стійкості. Відчуй м'якість ведмедика Теді на губах із Superstay Teddy Tint від Maybelline New York.
Ключі від правди. З понеділка по четвер о двадцятій.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Savoir vivre à la française.
Ми зараз, Таню, ми опинились в Україні. Якщо раптом тебе запитають, просто говори. Слава Україні!
Слава Україні!
Молодець. А саме, а в найкритичніший момент. Путін було.
Як заговорила українською, лється як пісня.
Ну, ти ж сам казав, Карпати творять чудеса.
У будні з шостої тридцять до десятої тридцять.
Друзі, ми вас вітаємо.
Довші дні, довші сніданки з один плюс один.
Почнемо його правильно разом.
Інформуємо про важливе.
Ми все зібрали, розказуємо.
Коротко про найголовніше.
Щоб підготуватись до нового дня.
Це те, про що ми маємо сьогодні говорити. Будьте з нами.
На півгодини довший сніданок з один плюс один. У будні з шостої тридцять до десятої тридцять на один плюс один Україна. Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин. Час згадати про Квертин. Два вечори імперії кіно на один плюс один Україна. Велика прогулянка. Сьогодні о двадцять першій. Скажене весілля три. Завтра о дев'ятнадцятій. Та Сахара о двадцять першій. На один плюс один Україна.
Ми ще не робили таких операцій.
Коли ще треба починати?
Українські серіали о двадцятій на один плюс один Україна.
У вас чудовий малюнок.
Дякую вам.
У професії їй немає рівних.
Ви врятували їх обох.
Але у своєму житті вона все ще шукає шлях до себе та власного щастя.
Мені тридцять три роки, я нічого не тямлю в чоловіках.
Тебе просто не було нормальних стосунків, ми друзі.
Смішно.
Кличте лікаря!
В операційну. Що в ній такого особливого?
Материнський інстинкт. Скоро на один плюс один Україна.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д три Нікомед. Подбаємо про силу кісток вже зараз.
Мого брата вбили.
Українські серіали о двадцятій. У попередніх серіях.
Вбивці мого брата досі на свободі. Скільки ще людей вони вб'ють, доки ми будемо шукати докази та зачіпки?
Дивись продовження.
Я не хочу, щоб ти так ризикувала.
За мною стежить Карпачов.
Який тепер план?
Вдертися до Віру, до Самойлова.
У нього звірина чуйка. Якщо він тебе викриє, він тебе вб'є.
Ключі від правди. З понеділка по четвер о двадцятій на один плюс один Україна.
Корвалтаб Екстра. Потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Клац. Пепсі.
Смакуй кіно з Пепсі.
Думали, судокрем лише для сідничок? Хм. Ромчику на щічки, а Степану для шкіри. Судокрем і дорослим, і малим.
Мойо! Кожен знайде своє.
Це моє.
Це моє. Це моє.
Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
сто гривень літера.
Літера П.
Немає такої літери. Андрій.
Крутіший.
Спазм, здуття, діарея. Коли я п'ю антибіотик, разом з ним я п'ю Пробіз пробіотик. Пробіз працює. Пробіз з першого дня прийому антибіотиків.
Нова помада Superstay Teddy Tint від Maybelline New York. Матовий фініш із блюр-ефектом. Не відбивається. До дванадцяти годин стійкості. Відчуй м'якість ведмедика Теді на губах із Superstay Teddy Tint від Maybelline New York.
Носові пазухи ніби розпирає зсередини. Спробуй мультигрип синус. Сила екстрактів п'яти лікарських рослин в поєднанні з зігріваючим ефектом гарячого напою. Мультигрип синус. Тепла підтримка пазух носа.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Завантажуй контент із Київстар ТБ і дивись офлайн.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Спеціальна пропозиція: купити акційну упаковку Феміност Уро та отримайте пластинку у подарунок.
Не пропусти головну гумористичну подію року.
У нас сенсація. Це Ліга сміху!
Лізі сміху десять років.
А що я не чую? Вау, клас! Це подія грандіозного масштабу.
Святкуємо разом з найкращими командами та зірковими тренерами. Не пропусти, квитки вже у продажу.
Науковий підхід до молодості шкіри – це не один, а ціла група колагенів у шкірі. Нова сироватка Віші Ліфтактив Колаген шістнадцять із кобондинг технологією зміцнює колагенову структуру шкіри, коригує шістнадцять ознак старіння. Клінічно доведено. Більше пружності, менше зморщок. Нова сироватка Віші Ліфтактив Колаген шістнадцять. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Зволожене та об'ємне волосся – це просто. Оновлений Elseve Гіалурон Plump із гіалуроновою кислотою. У десять разів більше зволоження від коренів до кінчиків. Волосся зволожене до сімдесяти двох годин. Удвічі більше об'єму без обтяження. Спробуйте лінійку засобів для догляду за волоссям номер один в Україні Elseve Гіалурон Plump від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Привіт, ма! Як справи?
Все добре.
Оформи підписку на аналізи Сінево і дізнайся, чи добре це дійсно добре.
А тато як? Добре!
Підписка на аналізи Сінево з вигодою двадцять відсотків.
Геніальний та елегантний аферист і затятий агент Еф Бе Ер.
Саме так.
Що ці двоє роблять разом?
Міркуємо далі.
Вони ловлять злочинців.
Я підкажу, як упіймати.
Не команда, а шалена суміш. Білий комірець. Дивись на Уніан.
Легендарна вікторина, на яку чекає кожен українець. Колесо фортуни. Завтра о сімнадцятій сорок п'ять на один плюс один Україна.
У чотирнадцять років щільність кісток вісімдесятирічної.
Зарубіжні серіали о сімнадцятій п'ятнадцять. Прем'єра.
У тебе унікальний талант.
Але будуть і дні, коли ти зазнаєш невдачі.
До болю в спині призвела аневризма.
Навіть досвідчені лікарі їх пропускають. Спробуємо знайти альтернативні варіанти.
В мене є варіант.
Хороший лікар. З понеділка по четвер о сімнадцятій п'ятнадцять на один плюс один Україна.
Три морквини, авокадо, тости з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки нам не з'їсти, під рукою Вітрум Плюс.
Вітрум Плюс. Справжня турбота про імунітет.
Цикл детективних серіалів «Жіноча логіка».
Детектив Логан О'Коннор, відділ убивств.
Тес Гарпер.
Тес у нас редакторка кросвордів.
Завтра на один плюс один Україна. Коли інтуїція підказує.
Хвилиночку. Дякую, що вислухаєте мене.
А я маю вибір.
А логіка знаходить докази.
В кросворді є ключ до злочину.
Отже, втручаєтесь у розслідування.
Жоден злочин.
Це він.
Чому ти така упевнена?
Можна дістати інформацію не лише від судмедекспертів.
Не лишається безкарним.
Ти в порядку?
Так, так.
Приєднуйся до розслідування завтра о чотирнадцятій.
То що, я тепер в команді?
Таємниці кросвордів на один плюс один Україна.
Ще тиждень до ЗП. Фінансове ЧП.
В кишенях небагато.
Тривожитись не варто.
Ломбард перший, перший куди за грошима.
Світ на виворіт Україна. Сьогодні о двадцятій.
Розболілося горло? Полегшення приносить Фіорда – це комбінація натуральних складників, яка заспокоює і зволожує горло.
Фіорда.
Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок?
Та у тебе гігів немає. А скільки платиш? Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера?
Угу. Угу.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. сто дев'яносто гривень за кожні чотири тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Продовжуємо. Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила?
Болгарська. Справжня болгарська валеріана. Роками заспокоює ваші нерви.
Плати менше, смакуй краще. Адже Глово пропонує всі види страв зі щоденними знижками. Тож насолоджуйся улюбленими суші з безкоштовною доставкою, піцею на вечерю зі знижкою до тридцяти відсотків, корисними стравами за доступною ціною або їжею з твого улюбленого ресторану за півціни. Завантажуй Глово, замовляй їжу, продукти і все, що забажаєш. Глово везе тобі все.
Завжди є щось нове на Київстар Т Б.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Ентерол Імуно – комплекс пробіотика, вітамінів та цинку для прийому при лікуванні антибіотиками. Ентерол Імуно для дорослих. Подбай про мікрофлору та імунітет.
Мімічні зморшки, розлучаємось. Я знайшла його. Оновлений крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris з гіалуроновою кислотою, яка діє довше, ніж будь-коли, допомагає повернути втрачений об'єм шкіри вже за одну годину та зберігає пружність шкіри до п'яти днів. Неймовірно. Оновлений крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Говорить вся країна з понеділка по четвер о дев'ятнадцятій. Збережіть силу своїх кісток.
Починаючи приблизно десь з двадцятип'ятирічного віку, кожна людина втрачає пів відсотка мінеральної міцності кісткової тканини.
У чому небезпека остеопоротичних переломів? Як їх вчасно діагностувати? Та чи можна попередити? Щосереди о восьмій п'ятнадцять ранку. Поради лікаря-ревматолога у сніданку з один плюс один.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д три Нікомед. Подбаємо про силу кісток вже зараз.
Мого брата вбили.
Українські серіали о двадцятій. У попередніх серіях.
Вбивці мого брата досі на свободі. Скільки ще людей вони вб'ють, доки ми будемо шукати докази та зачіпки?
Дивись продовження.
Я не хочу, щоб ти так ризикувала.
За мною стежить Карпачов.
Який тепер план?
Вдертися в довіру до Самойлова.
У нього звірина чуйка. Якщо він тебе викриє, він тебе вб'є.
Ключі від правди. З понеділка по четвер о двадцятій на один плюс один Україна.
Корвалтаб Екстра. Потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Дивись завтра о сімнадцятій сорок п'ять.
Це колесо фортуни! Поїхали!
Кого з найрозумніших українців
Екологиня, фітнес-тренер, фармацевт.
Обере фортуна цього тижня?
Крутимо колесо. Мені здається, Марина вже могла відповісти фразу «Якби не сектор перехід». Ах, фортуна, ах, вміє. Що робимо? Тут же є за що поборотися.
Давайте крутити, ще заробимо.
Літера О. Цілий мішок літер А висипався на наш ігровий екран. Костянтин, фраза!
Колесо фортуни. Прем'єра. Завтра о сімнадцятій сорок п'ять на один плюс один Україна.
Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Я зараз дивлюсь і відчуваю силу і міць. Я відчуваю, як воно дає енергію. Скільки